З військової точки зору Росії це зараз потрібно? Повторний наступ на Київ, на північні кордони України?
Росія хоче знищити нас в ситуації як незалежну державу будь-якими способами, шляхами. І якщо їхні аналітики, якщо їхні плани е, розглянуть це питання і е, розрахують, чи будемо спроможні до оборони, чи не будемо спроможні, чому їм не рухнути?
Але ж ми розуміємо, розвідка працює, що е, та кількість військ...
Де розвідка працює?
Ну, я в це хочу вірити.
А, ну нехай надія залишиться у вас.
Е, якщо розвідка працює, то ми, певно, знаємо, яка кількість військових перебуває на навчання до Білорусі.
Це достатньо, це достатньо просто ну, прорахувати.
Тобто ми можемо прорахувати, чи готуються вони до наступу.
Це завдання для Головного управління розвідки Служби зовнішньої розвідки, да? Прорахувати ту кількість продуктів, які будуть закупатися в Республіці Білорусь, і прорахувати, на яку кількість особового складу ці продукти закупаються.
Ну от.
Але коли у нас наразі Служба зовнішньої розвідки займається поверненням документів Андрія Шептицького і радісно про це доповідає на своєму сайті, я кажу, шановні, та ваше завдання зараз не Андрій Шептицький, бо питання стоїть про незалежність держави, з великою повагою до Андрія Шептицького. Ваше завдання – розвідувати ті канали, які обходять Росі... санкції, які накладаються на Російську Федерацію. Це завдання номер один. А ми про це не чуємо і не бачимо. Тому займатися тим, чим вигідно, вигідно і потім про це гарно преподноситься, це одне. А займатися те, що прописано в функціоналі, це зовсім інше.
Враховуючи ваш великий військовий досвід, яку кількість Росія має перекинути військ до Білорусі для того, аби знову піти в наступ на північні кордони України, зокрема на Київ? Сигнал, от, наприклад, там кількість двадцять тисяч військових. Це вже сигнал образно, так?
Ні, ну двадцять тисяч це ні про що. двадцять тисяч ні про що. Питання полягає не в кількості людей, питання і не в наступальних спроможностях Росії. Питання полягає, аби відволікти е, певну кількість малочисельних резервів української армії е, з Донецького напрямку. І е, от у нас ситуація зараз полягає, як ото, знаєте, коротка ковдра.
Угу.
Ми е, натягуємо її на голову, у нас ноги мерзнуть, тягнемо на, на, на ноги, е, голова замерзає. Так от, для, аби кількість резервів була потрібна, то потрібно якраз все ж таки системно зайнятися питаннями виконання закону про мобілізацію і мобілізаційну підготовку.
Угу.
І все ж таки спитати тих, хто е, за це відповідає. Ще раз нагадую, що про, за мобілізацію військові не відповідають. За мобілізацію відповідає президент, Кабінет міністрів, Верховна Рада, Міністерство Центрального органу виконавчої влади, органи місцевого самоврядування, керівники підприємств і установ. А військові тільки відкривають ворота своїх територіальних центрів комплектування, куди заходять уже навчені, мотивовані, підготовлені люди. Оціми вище перераховані людьми. Це зроблено? Ні.
У нас мобілізаційний план досі напрацьований.
Про мобілізацію згодом, якщо залишиться у нас часу, тридцять-тридцять п'ять тисяч військових у лютому двадцять другому році було перекинуто до Білорусі, січні-лютому. Яку кількість зараз Російська Федерація може собі дозволити або потрібно для того, аби повторно піти? Це в два, в три рази більше з вашого військового досвіду.
Ну, дивіться, у них є е, сили і засоби, які знаходяться в їхньому тилу, і це не тилу, не фронтової е, смузі, які вони при необхідності можуть використати.
Угу.
Ще раз кажу, е, все працює комплексно. І, і не треба рахувати кількість людей е, на протилежну кількість людей. Треба враховувати ще технічні спроможності ворога, так само, як і наші технічні спроможності по веденню розвідки і по вогневому ураженню цих сил і засобів.
І на завершення нашої розмови міжнародний кейс, те, що зараз відбувається, ось ми бачимо на екранах, залишається одинадцять годин до того, коли закінчиться ультиматум Трампа Путіна. Які ваші очікування, якою буде реакція Трампа, якщо Путін не піде на угоду із Україною, якщо не піде на поступки, на компроміси, це буде запровадження тотальних санкцій по відношенню до третіх країн.
Ні.
Що буде по відношенню до Росії? Як ви бачите собі цей сценарій? Ось що відбудеться через одинадцять годин?
Що стосується санкцій, санкцій до Росії, то Росія е, дуже впевнено навчилася обходити ці санкції.
Бачимо відлік, до речі, на екрані.
Я чому казав питання про службу зовнішньої розвідки, що це їхнє завдання якраз це виявляти і піднімати це на, на гору, щоб всі знали про це.
Шептицького. <laughs> Так.
Друге, е, питання е, кнута і пряника, яке хоче використати Трамп. Ну, от тільки що питання стоїть про кнут, про пряник нема. І якщо навіть Трамп хоче, щоб Індія все ж таки відмовилась від споживання російської нафти, то він мусить дати якісь преференції, де ту нафту Індії брати, аби вона була, ну, знаєш, вигідніше Індії.
Угу.
Тому тут треба грати на багатьох, знаєте, таких е, речах, що не тільки залякування, а ще й зацікавлення. Оце питання номер один. Що, яким чином буде себе вести е, Трамп? Ну, е, Трамп достатньо багато говорить, але в певних моментах недостатньо активно діє з нашої точки зору. У них там, у них там своя картина, як вони собі розкладають, так?
Так.
А це з нашої точки зору весь світ мусить все кинути і йти виручати Україну. <laughs> Ну, світ так не думає. Це ж на, наша помилка, коли ми формуємо такі речі.
Ми так хочемо, аби світ себе поводив.
Абсолютно, ми так мріємо, ми не хочемо, ми мріємо. Хотіти – це одне, мріяти – це зовсім інше. І питання номер один, ну, давайте трошки почекаємо. Все ж таки мене цікавить е, зниження цінової політики на нафту. От якщо Трамп опустить, домовиться і опустить ціну на нафту хоча б до рівня е, сорок п'ять, а краще тридцять п'ять доларів за барель, то Росія тоді взвиє. Бо їхні розрахунки навіть з урахуванням, що вони робили, у них було на шістдесят сім і п'ять доларів, так?
Угу.
Вони зараз переживають, що буде п'ятдесят, і вони розуміють, що у них дира в бюджеті страшенна буде, і треба чим заповнити. А якщо буде сорок п'ять, то це не дира буде, це буде така прірва.
Тому все ж таки, ще раз кажу, перемога війни з Російською Федерацією – це системне руйнування російського тилу і його спроможності добувати нафту, газ і торгувати її.
Крах і пам'ятаю.
Оце для нас найголовніше. А що там договориться Трамп? Трамп все одно грає власну гру для забезпечення власних потреб і флага е, миротворця, який ось він все ж витягнув Азербайджан і Арменію.
Так, і Вірменію.
Зараз він хотів би витягнути безпосередньо Путіна і Зеленського. А нам своє треба робити. І поки...
Хоча про Вірменію і Азербайджан він не говорив, але взяв просто і зробив.
Ну, а чого би ні, галочку собі поставив, бачите, ще я тут миротворець.
Так, щиро дякую вам. На жаль, добігає до завершення наша розмова. Давайте підіб'ємо підсумки голосування. Запитували сьогодні у вас, у нашій глядацькій аудиторії, що для вас означає справедливий мир. Давайте побачимо результати. Ми проводимо як в Телеграмі, так і в Ютубі. Зокрема, в Телеграмі двадцять п'ять відсотків повернення кордонів дев'яносто першого року, десять відсотків повернення до кордонів двадцять другого року, п'ятдесят три відсотки гарантій безпеки і припинення війни, суд над військовими злочинцями дванадцять відсотків, а Ютуб нам кажуть наступні цифри. сорок п'ять відсотків повернення до кордонів дев'яносто першого року, п'ять відсотків повернення до кордонів двадцять другого, тридцять шість гарантій безпеки і припинення війни, і чотирнадцять суд над військовими, шість тисяч чотириста двадцять два голоси. Дякую кожному із вас. Бачимо, що думки розділилися. Хтось каже про гарантії безпеки.
І все хтось таки вірить в казку про гарантії безпеки і миру. От реально, і припинення війни.
Так.
Ну, вже, е, невже е, не обпеклися на Будапештському меморандумі? В що ми віримо? Люди, ви сліпі, чи ви не хочете думати і не хочете е, робити правильні висновки з попередніх ситуацій?
Дякую вам, Сергій Григорович, людина, яка дивиться на ситуацію реально. І я вас принагідно запрошую знову до нашої студії.
Дякую.
Дякую за цікаву розмову. Сергій Кривонос, генерал-майор запасу Збройних сил України.
До зустрічі, дякую.
До зустрічі. Дякую. Далі не перемикайтеся. Просто зараз вечірнє звернення президента України Володимира Зеленського, а потім інтерв'ю моєї колеги Насті Рейни із головою фінансового комітету Верховної Ради Данило Гетманцевим. Потім наші кореспонденти розкажуть, чим жила Одеса цей тиждень. А далі вас чекає розмова Юлії Литвиненко із полковником Збройних сил України в запасі Романом Світаном. Я, Діна Бернацька, дякую вам за увагу. Дякую, що обираєте новини лайв. Бережіть себе, друзі, і до зустрічі.